Йо-йо-йо-йо-йо-йо! Мої вітаннячка всім фанатам команди Наві. I E M Краков продовжується, і буквально менше доби тому ми нарешті дізнались, проти кого будуть грати Наві на цьому чемпіонаті. Я думаю, це став просто нереальним сюрпризом. Цей суперник і для Наві, і для всіх фанатів. Тому зараз будемо розбиратись, які взагалі шанси у Наві проти P-Vision. Ну і в цілому, чи зможуть вони хоча б вийти в плей-офф на цьому турнірі, тому що сітка, ну така, я б сказав, не з простих. Я думаю, ви це відео, до речі, дивитесь вже після гри Наві, тому що записую я його тут за за дві, за три години до початку зустрічі. А, тому напишіть, чи справдились мої предікти і як взагалі зіграли Наві, нормально, ненормально, чи треба когось кікати. А, Ось він Краков, ось вона сітка. З групи А виходять, як і з групи Б, по три команди. А, тобто, або Наві треба виграти два best of three в верхній половині сітки, отут, що вкрай мало ймовірно, або вони падають в нижню, і тут буде просто шалена заруба за останній третій слот. Тобто дві команди отут проходять і одна команда отут знизу. А, перша пара Navi P-Vision. Мабуть, найгірший суперник, який взагалі міг е, випасти команді Navi, це P-Vision, які буквально там півтори тижні тому виграли Blast. Той самий Blast, на який Наві взагалі не змогли пройти кваліфікацію. Я думаю, ви всі дивилися. Матч з Монте в онлайні. Наві програли і взагалі не поїхали на той турнір. Ну, якраз P-Vision його тоді виграли. А, далі, у разі перемоги, буде, скоріше за все, Spirit, ну або Astralis. Тобто тут ще, до речі, і проти Spirit, і проти Astralis, мені здається, у Наві шанси були б. Але проти P-Vision, ну це прям темний ліс. А глобально, давайте подивимось на показники. Я просто відкриваю і, і сльози на очах. Просто що це таке? Де тут е, якийсь червоний колір? Де тут взагалі якийсь показник, за який можна зачепитися, коли дивишся на цю статистику і намагаєшся зрозуміти, за рахунок чого Наві будуть вигравати. А, мапи супер сумні. Єдина гарна новина, що Наві банять Overpass. Overpass – це одна з найкращих мап команди P-Vision. Ну і в цілому будемо сподіватися, що без неї їм все-таки буде складніше. З іншого боку, величезне питання, що Наві пікати, яку мапу обирати своєю, тому що а, в онлайні до цього вони обирали мапу Міраж. Але Міражик, ну, м'яко кажучи, не найкращий варіант, тому що ми відкриваємо цю статистику, бачимо за останні два тижні перемога над Spirit, над командою Фурія, над Falcons і над Авророю. Тобто проти P-Vision грати Міраж, ну, я все-таки не радив. Запасний аеродром, як на мене, це мапа Ancient. От на Ancient, мені здається, буде більш приємно грати команді Na'Vi.
Це за умови, якщо вони не приготували якийсь сюрприз на Ancient. Так, є перемоги, але, як ми бачимо, у P-Vision тут Heroic, Spirit і Astralis. Тобто, в цілому не такі серйозні команди, як я тільки що вам демонстрував, на мапі Mirage перемагали P-Vision. Тому, якщо нічого глобально не змінилося, команда Navi обирає Ancient, проти них пікають якийсь умовний Dust або Inferno, ну тобто у P-Vision тут варіантів просто мільйон, що грати. У Navi Inferno нуль вінрейт, нуль вінрейт, Anubis вони взагалі ще не грали в той момент, як уже два рази P-Vision грали. Коротше, у P-Vision тут варіанти, варіанти один краще за інший. З іншого боку, хочу акцентувати вашу увагу на тому, що треба Наві, що треба їм обрати. Або пікаємо Ancient, е, сподіваємось на, на старі білди, на старі заготовки, на те, що цю мапу тренували з Макази ще там перед мейджором. І зараз один-один, умовно Інферно програється, і на третій якийсь там Dust Mirage залишається, там шанси, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, давайте так скажу, п'ятдесят на п'ятдесят шанси на третій мапі, тому такий сценарій базовий. Або є другий варіант, де команда Наві після шаленого, скільки там два вже місяці, ну півтора місяці буткемпа, вони не поїхали на Blast, вони тренувались. За цей час можна було підготувати або мапу Anubis, яку в будь-якому випадку треба грати, тому що в бані Overpass, тобто Anubis буде з'являтись, можливо, ми побачимо цю мапу, вона оновлена, і там все-таки вирішальної переваги, мабуть, у P-Vision не буде, хоча є позитивний досвід. Або мапу Інферно підтягнули Наві з розрахунком на те, що проти них будуть обирати Інферно, а вони хопа і підготували цю мапу. Коротше, якщо буде Ancient Inferno Dust Mirage, шанси є. Якщо буде Anubis і компанія, Anubis Inferno, то там просто колесо фортуни будемо крутити, сподіватися, що Wonderful всіх перестріляє. Тому що індивідуально показники сумнівні. Тому що в цьому році немає підґрунтя. Зіграли буквально за два місяці одну серію в онлайні з Монте і програли її. Тобто висновків по індивідуальному рівню немає. По вінрейту також багато питань, хоча, з іншого боку, це може зіграти е, на користь Наві, тобто незрозуміло, що в них готове, що в них не готове, на чому вони робили акцент, ну а які сторони вони проігнорували. А, по моїм відчуттям, це буде поразка, скоріше за все, один два. В дебютній Best of three серії, сподіваюсь, Наві мене здивують, але ну важко знайти позитив. Тобто я всі статистики, все передивився, ну немає підґрунтя, щоб казати, що Наві будуть перемагати в цій серії. Ну, можливо, все-таки здивують, можливо, Пропруться. Так от, Наві падають умовно тут в нижню сітку і будуть грати проти програвшого Spirit Astralis. Тут, мені здається, будь-яка команда більш-менш норм, можливо, трішки легше було б з Astralis, але і Spirit зараз далеко в неоптимальній формі, тому є надія, що Наві тут виграють, рухаються далі, ну а тут вже як буде, так буде. Коротше, три бо три по нижній сітці виграти буде вкрай складно, але це наразі зараз до початку гри з P-Vision виглядає як єдиний реальний варіант. Так, там треба буде вигравати джі ту, MongolZ або Фурію, це сто відсотків, ну або хоча б одну з цих трьох команд, але це все одно, ну, приблизно те саме, як грати з P-Vision сьогодні перший матч. Тому такі справи, мої очікування під великим питанням, але а, у Наві був час, у Наві був а, план, вони подивились а, демки P-Vision, вони проаналізували слабкі сторони суперника, і я сподіваюся, як проти Наві Монте обрали в онлайні тоді гарний map pool і здивували, так і зараз вже команда Наві з позиції андердога, з позиції команди, від якої не зрозуміло чого очікувати, зможуть виграти у P-Vision свою дебютну гру. Так що ще раз кажу, ви це відео дев'яносто дев'ять відсотків дивитесь або під час третьої мапи, або одразу після завершення першої гри з Наві. Напишіть, як вони зіграли, обов'язково всі коменти прочитаю. Такі справи, побачимось у підсумку цього турніру для Наві. Якщо виграють, то супер, якщо вилетять, то зовсім скоро знову побачимось. Так що всім гарного дня і до нових зустрічей.